Що ж, панове, якщо велодоріжку у нас буде дуже давно, то до Євро ми готуємось відносно недавно. І що саме нещодавно відбулось, пов'язане з чемпіонатом, ви дізнаєтесь від Зоряни Нащоцької. Просимо!
Євро 2012. Про нього ми чуємо на кожному кроці. Воно стало найактуальнішою і найважливішою темою для українців. І ось днями фанати футболу нарешті дочекались у Києві головного символа – Кубка Євро 2012, який експонували на Майдані Незалежності. Він виготовлений із чистого срібла і важить понад 8 кілограм. Кубок Анрі Делоне, за який змагатимуться команди, прибув до столиці лише на 3 дні. Усі бажаючі зможуть з ним сфотографуватись. Потім футбольний трофей проїде іншими містами України. Київські фанати обіцяють голосно вболівати за українську команду, щоби та перемогла в чемпіонаті і кубок лишився в країні. Що ж до іноземних уболівальників, то спеціально для них презентували фан-довідники. У них зазначені адреси лікарень, вокзалів, екстрені телефони, графік проведення матчів та мапа міста. А що ж насправді чекати від Євро? Що воно принесе українцям? Відомо, що підготовка чемпіонату з футболу ще до його проведення вилилася українській владі більш ніж 100 мільярдів гривень. Незважаючи на 100% готовність найбільших об'єктів транспортної інфраструктури, державі доведеться протягом 10 років виконувати зобов'язання по банківських кредитах. Велика кількість коштів також виділена на будівництво та ремонт доріг, а ставлення до реконструкції шляхів далеко не найкраще. При цьому одним із джерел фінансування дорожнього будівництва є так звані дорожні збори з автомобілістів. Також лікарі впевнені, що разом з фанатами прибудуть і їх інфекції, досі невідомі Україні. Серйозно бояться в санепідемстанціях екзотичних хвороб, які можуть легко перетнути кордон разом з іноземцями. Тому гості будуть змушені пройти медичний контроль в спеціальних пунктах огляду. Але, незважаючи на такі неприємні факти, Євро – це, безперечно, величезний крок уперед для України. Великим плюсом є те, що з'явились нові аеропорти, термінали, злітні смуги, перони, а також 4 нові надсучасні арени, про які українці раніше могли лише мріяти. Закуповуються нові автобуси та тролейбуси. Все це ж залишиться і після чемпіонату. Для вболівальників, які мають квитки на матчі, трансфер зі столичного аеропорту буде безкоштовним. Тому поруч з мінусами завжди потрібно шукати плюси. Та й взагалі, УЄФА піднімає Україну до європейських стандартів. Отже, як говорять, Євро 2012 – це стимул для змін, а решта за нами.